Псалом 24. Молитва за справжні шляхи Божі і за милість до вибраних. Псалом Давидів. До Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на Тебе сподіваюся, нехай же не осоромлюся, нехай же не відсвяткують наді мною вороги мої, нехай же не осоромляться всі, що очікують на Тебе, нехай осоромляться ті, що грішать намарно. Покажи мені, Господи, шляхи Твої і навчи мене стежок Твоїх. Заверни мене на істину Твою і навчи мене. Бо Ти Бог порятунку мого, на Тебе сподіваюся щодня. Пригадай ласкаве милосердя Твоє, Господи, і милісті Твої, бо вони одвіку. Гріхів юності моєї і злочинів моїх не пригадуй. З милості Твоєї згадай мене Ти згідно з добродіяннями Твоїми, Господи. Добродійний і праведний Господь, а тому завертає грішників на шлях. Провадить покірних до правди і навчає упокорених ходити шляхами своїми. Усі шляхи Господні милість та істина для тих, що дотримуються заповіту Його і откровень Його. Заради ймення Твого, Господи, прости гріхи мої, бо значні вони. Хто є чоловік, який боїться Господа? Його буде вчити він на шляху, котрого він вибрав. Душа його житиме в добрі, і сім'я його успадкує землю. Таємниця Господня з тими, що бояться Його, і заповіта свого він відкриє їм. Очі мої завжди до Господа, бо він визволяє із пастки ноги мої. Зглянься наді мною і помилуй мене, бо я самітній і пригнічений. Скорботи мого серця примножилися, виведи мене з лиха мого, поглянь на страждання мої і на неміч мою, і прости всі гріхи мої. Подивися на ворогів моїх, як багато їх, і якою лютою ненавистю вони ненавидять мене. Збережи душу мою і захисти мене. Нехай же не осоромлюся, що я на тебе сподіваюся. Чесноти і правота нехай охоронять мене, бо я на тебе сподіваюся. Захисти, Боже Ізраїля, від усього лиха його.